Питання підтримки, пільг і можливостей є актуальними. Платформа «Ветеран ПРО» об'єднує ключові сервіси в одному просторі та допомагає орієнтуватись у можливостях, які надає держава для ветеранів, ветеранок та їхніх сімей, а також пропонує окремі маршрути, щоб кожна людина могла знайти послуги саме для своєї ситуації, для учасників бойових дій, для людей з інвалідністю внаслідок війни, для членів сімей загиблих захисників та захисниць. Такий підхід дозволяє уникнути зайвого пошуку та швидше знайти саме ті сервіси, які актуальні у конкретній ситуації. На «Ветеран ПРО» зібрані державні послуги за ключовими напрямками: здоров'я та відновлення, соціальний захист і фінансова підтримка, житло та інфраструктура, освіта та робота, документи та статуси, податкові та адміністративні пільги, гранти та підтримка бізнесу, можливості для роботи чи власної справи, а також про більше послуг. Все під рукою на одному порталі, щоб було простіше орієнтуватись і планувати наступні кроки. Станом на зараз сайт працює в тестовому режимі. Заходьте й користуйтесь. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.